Цей чоловік до рівненського онкодиспансеру із пухлиною за оком приїхав лікуватись із Тернополя. Маніпуляції медики проводять на лінійному прискорювачі, який дістався області ще від фонду Ріната Ахметова «Розвиток України» у дві тисячі одинадцятому році.
Я вже другий, другий раз, то абсолютно, абсолютно безболісно, абсолютно. Ця процедура, процедура займає десь в межах трьох хвилин.
Найближчим часом у центрі променевої терапії запустять іще один такий лінійний прискорювач. Він уже встановлений, але ще має пройти калібрування. Для лікування онкохворих його придбала вже держава, витративши майже тридцять мільйонів гривень. Наразі лише в Рівненській області понад чотири тисячі хворих потребують променевої терапії. До диспансеру ж приїжджають зі своїми бідами люди із сусідніх регіонів.
Новий апарат, який закуплений зараз за державні кошти, оснащений, це сучасний апарат, модель тринадцятого року, який оснащений системою АБАС, системою ВІМАТ, який, це система автоматичного контурування, який дозволить приблизно в два з половиною рази збільшити потік пацієнтів на цьому лінійнику, плюс старий, значить ми зможемо закрити цей. Маємо непогані, дуже непогані результати по лікуванню на лінійному прискорювачі, визнані ми вже і в Україні, і в бувшому С Н Г. Ми зараз маємо повний закритий цикл променевої терапії.
Нині центр променевої терапії, кажуть медики, певною мірою є унікальним в Україні, адже лише він береться за лікування найменших діток.
Поки що тільки наш центр може провести якісне лікування, тому що в нас є пристрої іммобілізації, і це досить важливо для призначення даного лікування. Один лікар не може зробити всього, і команда, яка працює в нашому диспансері, в нашому центрі, це високопрофесійні люди, це інженери, це фізики, це лаборанти, і без них ми би не справилися.
Перший заступник міністра охорони здоров'я Олександр Качур, який приїхав оцінити роботу рівненських медиків, зізнається, центром променевої терапії вражений.
Треба розглядати питання, і ми це обов'язково будемо, щоб цьому центру надати е, статусу е, міжрегіонального або національного, тому що е, обслуговуються люди різних областей, і це все повинно бути за кошти або держави, або е, єдиного медичного простору.
Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».